Привіт! Польща доводить українців до того, що вони масово починають переїжджати в інші країни. Це серйозна тенденція, яку вже не можна ігнорувати. Тиск з боку польського суспільства та політиків змушує багатьох українців розглядати варіанти приїзду до Литви, Латвії, Німеччини. І це вже не тільки про кращі умови життя, а й про безпеку та стабільність. Давайте розберемося, чому це відбувається. Експерти прогнозують, що до кінця року чимало українців залишать Польщу, і це не просто так. Тиск на українців тут зростає, і люди починають шукати інші країни для життя. Литва, Латвія, Німеччина. Що кращого вони можуть запропонувати? Варто зазначити, що українці зробили величезний внесок у польську економіку. Наприклад, у двадцять третьому році ми допомогли підняти В В П Польщі на нуль цілих сім десятих – один цілих одна десята відсотка. Це дуже багато. Для порівняння, загальні доходи бюджету Польщі зросли на дев'ятнадцять цілих дев'ять десятих мільярда злотих завдяки нам, українцям. А допомога, яку Польща виділила на підтримку біженців, склала лише близько п'яти мільярдів злотих. Тобто ми дали більше, ніж отримали. Але попри це ми все частіше відчуваємо тиск. Польські політики замість того, щоб підтримувати українців, часто критикують нас. І це незважаючи на те, що ми сплачуємо податки, купуємо товари в польських магазинах, а також платимо за легалізацію – чотириста п'ятдесят злотих за карту тимчасового побуту, шістсот злотих за карту сталого побуту. А ще підприємці в Польщі платять внески до ЗУС, пенсійний фонд. І що ми бачимо? Українці вже починають виїжджати до інших країн, таких як Литва, Латвія, Німеччина. Чому? Тому що ці країни ставляться більш лояльно, а умови для життя там стають кращими. Польські підприємці вже починають панікувати. Вони розуміють, що втрата українських працівників може призвести до серйозних проблем. Українці заповнюють кадрові розриви в таких сферах, як будівництво, логістика, сільське господарство. Якщо ми підемо, ці галузі можуть опинитися в кризі. Часто про це не говорять, але українці сплачують податки не лише з зарплати. Навіть ті, хто їздить на українських авто, купують страховку тут, в Польщі. А що з легалізацією? Ми платимо за всі необхідні документи, вносимо значні кошти в польську економіку. Однак політики часто це ігнорують. То чи варто українцям задуматися про переїзд до Канади, Литви, Латвії, Німеччини? Багато хто вже вирішив, що ці країни ліпші. Там умови для життя кращі і ставлення до українців набагато тепліше. Якщо ви ще не задумувались про це, можливо, прийшов час. Ситуація в Польщі для українців стає складнішою. Так, ми внесли величезний внесок в економіку, але нас продовжують критикувати. Тиск зростає, а умови життя стають менш комфортними. Тому все більше українців починають дивитися в бік інших країн, які пропонують кращі можливості і ставляться до нас з розумінням. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і пишіть в коментарях, чи плануєте ви переїжджати до іншої країни. Які ваші думки про життя в Польщі? Побачимось в наступному відео.